Вітаю усіх на каналі Паола Рейна Лук. Мене звати Наталя і я роблю реалістичні образи з одягом та аксесуарами для іспанських лялечок Паола Рейна 32 см. Більше інформації ви можете знайти в моєму інстаграмі, ось тут, лук Паола Рейна. А сьогодні ми розглянемо ляльок ось цих дівчат у стилі Венсдей. Чим вони відрізняються, яка краще і які в них будуть сьогодні луки. І, по-перше, ніж ми почнемо, я хочу показати, що в такому пакеті я отримую усіх дівчат Паола Рейна. Потім я достаю їх з цього пакетику і, звичайно, одягаю, фоткаю і роблю різні відео, які вам дуже подобаються. Ну і далі до наших дівчат. Цих дівчат обох звати Каріна. Тобто бренд Паола Рейна для кожної дівчинки придумує ім'я. І цих дівчат, наприклад, так, звати Каріна. Далі, на що звертаю увагу? Мейк. Тобто ви бачите, що у однієї дівчинки мейк більш світлий, а у цієї дівчинки більше під Венсдей, тобто такі, як синячки, розові такі скули в неї. І от ось вони відрізняються, коли ми бачимо кольором обличчя. Далі, інша відзнака. Дивимося, у першої дівчинки немає чубчику, у цієї дівчинки є чубчик. І, звичайно, те, що кидається в очі, це довжина волосся. Тобто у дівчинки з чубчиком, ось вона, волосся довше, ніж у цієї дівчинки без чубчику, тобто в неї менше. Усі косички ми можемо розплетати, розчесувати і робити нові якісь наші зачіски. Волосся дуже міцне, густе, тому дуже цікаво з ним грати і фантазувати. Це дуже буде корисно для дітей. Далі, очі в них. Очі в них однакові. Ось тут я вам показую ближче. Тобто таких ознак я не побачила. І на зріст вони 32 см. Вони мають запах ванілі. І тіло в них, воно не пластикове, а таке вінілове, щось середнє між, я не знаю, резиновим та пластиковим. Ну, дуже приємне, дуже класне і м'яке таке, і прочне теж.
Так, це основні зовнішні ознаки у ляльок. І далі ми будемо розглядати одяг, який я для дівчат приготувала. І для цієї дівчинки я приготувала, показую ось таку сукню з бантиком. Воно одягається через ножки і застібається на спині. Ось тут я покажу ближче, на кнопочки застібається. Ось так. Далі такі колготки, ось у горошок. І ось такі черевички в нас на кнопочках теж. Зараз я одягну і покажу вам, як вона буде в ньому виглядати. Так, поки ми її відкладемо. І далі наша дівчинка ця, для неї я приготувала ось такий реалістичний лук. Це сукня, якщо ви дивилися сам серіал, вона ну, копія, можна сказати, сукні Венсдей, яку вона вдягнула, і там з хлопцем вона танцювала на їх дискотеці шкільній. Ось зараз я її теж вдягну, воно застібається теж на таких кнопочках на спині. Тобто тут є такий ремень, але він вже вшит, тобто просто і легко плаття буде застібатися. Зараз я покажу. І також вона одягне такі колготки у нас у горошок і туфельки ось отакі. Вони одягаються на липучках дуже легко. І зараз ви подивитеся, як вони будуть виглядати у цих нарядах. І ось наша дівчинка вже готова, нарядилася. Ось така сукня в неї подвійна. Ось покажу так. Так, черевички, все вона вдягнула. Ось так. Перша дівчинка в нас готова. Далі одягаємо нашу наступну дівчинку. Наша друга красуня вже готова. Ось вона нарядилася. І ось її подружка. Яку красуню обрати, вирішувати вам. А якщо хочете якусь іншу лялечку подивитися, будь ласка, заходьте до мого інстаграм, підписуйтесь і насолоджуйтесь новими луками. Якщо відео було вам цікаве, будь ласка, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Дуже дякую, до побачення!